Офіційно завершився проект Євросоюзу, який в адміністративному офісі програми «Twіnnіng» називають одним з найплідніших прискорення українсько-європейської співпраці у космічній сфері. На урочистому закритті виступили партнери з Євросоюзу, Німеччини, Франції, а також представники Національного космічного агентства України. Вони відзначили, що два роки реалізації, за два роки реалізації проекту вдалося досягти вагомих результатів. Це і зближення законодавства України та Євросоюзу, обмін досвідом з підготовки кадрів, а також домовленості про співпрацю в конкретних проектах. Зокрема, наступного року планується запуск європейського ракетоносія «Вега», розробленого за участі України. Європейські експерти в один голос відзначили високий професіоналізм українських колег з Національного космічного агентства, втім зауважили, що й цьому відомству потрібні системи, системні реформи у сфері фінансування, організації роботи персоналу та стратегічного планування.
Есть здесь технологии, есть здесь такие вещи, которые нигде на свете не было. Даже русские пользуются этим, придавая это как русское. Почему на, на, напрямую не выходить? Почему украинцам их не видно, их не знают? Почему их не выходить напрямую? И продавать те услуги, те, э, те технологии, те, то оборудование, которое у них есть. Потенциал огромный здесь. Но если ждать десять лет, вообще этого не, потенциала не будет.